Обласна адміністрація звернулася до Запоріжсталі з проханням в черговий раз надати нам допомогу. У нас є доволі продуктивна і тривала співпраця, особливо в частині забезпечення обороноздатності країни. І наразі було б керівництвом прийнято рішення надати нам дев'яносто дев'ять бронежилетів, які ми передаємо сьогодні громадам Пологівського району, які знаходяться в най-, найбільш небезпечних ділянках. Бронежилети вдосконалені, гарна зручна плитоноска з системою швидкого скиду. Тобто все зроблено для того, щоб людям було зручно, щоб люди були захищені.
Знаючи про те, що це якісні сертифіковані бронежилети четвертого ступеню захисту, які ще, крім цього, мають дуже великі переваги, вони мають невелику вагу, близько восьми кілограмів. Ми вже на себе трішечки попробували, скажу, що вони дуже зручні, мають систему бистрого збросу. І тому я вважаю, що саме цей засіб захисту станеться в нагоді і збереже не одне життя наших людей, які сьогодні працюють саме під вражими обстрілами.
Я дякую Запоріжсталі. Дякую. І дякую голові адміністрації, який проявив ініціативу.